Вітаю вас, любі! Ви на каналі БУВАЄ Й ТАКЕ. З вами Олена. Приємного перегляду!
Мамо, можна ми у тебе тимчасово поживемо? Це ненадовго, сказав Назар, намагаючись виглядати впевнено. Квартирна хазяйка вимагає, щоб ми терміново звільнили квартиру, вона її продає. Ми були в паніці. Так швидко пристойне житло не знайдеш. Ось, вирішили звернутися до тебе. Галина Іванівна притисла руки до грудей і поглянула на сина. Його обличчя було знайоме, рідне, але якесь розгублене й напружене. Позаду сина стояла Регіна, його молода дружина, тонка і рівна, як струна, із виклично впевненим виразом обличчя. Звісно, можна, сказала Галина Іванівна після паузи. Квартира в мене однокімнатна, але нічого, якось помістимося. Як то кажуть, нехай тісно, але затишно. От і чудово, пожвавилася Регіна. Ми вам куточок за шафою відгородимо. Буде як окрема кімнатка. Для вас нічого особливо не зміниться. Галина Іванівна зітхнула, але промовчала. І одразу поділимо полиці в холодильнику, упевнено провадила невістка, щоб не плутатися. І в шафках на кухні теж. Ваші полиці будуть окремо, наші окремо. Ми самостійні, обтяжувати вас не будемо. Галина Іванівна ледь усміхнулася, а серце від чогось защемило. Яка там самостійність, якщо ви до матері прийшли в тісну оселю жити, подумала вона, але нічого не сказала. Через кілька днів після того, як молодята оселилися у матері, Регіна принесла в дім собаку. Це Чіча, захоплено повідомила невістка, ставлячи переноску на підлогу. Подивіться, яка вона гарнюсінька. Я давно мріяла завести таку, але хазяйка в орендованій квартирі була категорично проти. А тут наш дім. Можемо почувати себе вільно. Правильно, мамо? Галина Іванівна завмерла. Ну, не зовсім ваш дім. І потім в мене алергія. Яка ще алергія? Здивувалася Регіна. Ви ж навіть жодного разу не чхнули.
А взагалі вам якось нудно живеться. Це ж очевидно і дуже помітно. Ось і буде для вас компанія і розвага. Чіча – терапевтична собачка. На нервову систему чудово діє і настрій підіймає. Чіча голосно загавкала і почала завзято гризти дерев'яну підставку під взуття. Увечері Галина Іванівна увімкнула телевізор. Йшов її улюблений детективний серіал. За хвилину з-за шафи пролунало. «Мамо, можна тихіше? Ми хоч і в навушниках, але все одно заважає. Надто голосно, нам все чути». «Ну, це всього одна година», – несміливо заперечила Галина Іванівна. «Може, потерпите?» «Ну, ми ж молодята, нам потрібен спокій і усамітнення. А ви краще поспіть. Відпочинок дуже важливий у вашому віці», – з роздратуванням у голосі промовила невістка. Галина Іванівна вимкнула телевізор і взяла в'язання. Але світло теж заважало Регіні. До того ж Чіча витягла з кошика клубок і з азартом почала ганяти його по кімнаті, розмотуючи і заплутуючи нитки. Вечір був безнадійно зіпсований. За кілька днів Регіна розклала в холодильнику записки. Ці продукти не чіпати, молоко, сир, яйця наші. Ні, будь ласка, ні вибачте. Галина Іванівна ображено прикусила губу. Ввечері вона зварила борщ. «Хочете, почастую?» – спитала свекруха у молодят. «Ні, дякуємо, ми на правильному харчуванні», – не роздумуючи, відповіла невістка. «У нас брокколі, кіноа і детокс-смузі. Ви нас зі своїм шкідливим борщем не зрозумієте». Після вечері Назар тихо зайшов на кухню, підняв кришку і з тугою зазирнув у каструлю з борщем. «Хочеш, поїж нормальної їжі», – прошепотіла мати. «Мені не шкода, я ж тобі не чужа». Регіна дуже образиться, зітхнув Назар. Хай ображається. Ти мені син, а не квартирант. Але Назар не наважився порушити сувору заборону дружини і, проковтнувши слину, пішов до кімнати.
А пізно ввечері Регіна голосно повідомила. Тут було триста грамів сиру, а зараз двісті п'ятдесят. Я сьогодні купила кухонні ваги і переважила і сир, і ковбасу. Ми з Назаром не їли, бо так пізно ми не вечеряємо. Я теж, стомлено відповіла Галина Іванівна. Хм, може, собаку годували? Але ж Чіча не їсть сир. Отже, все-таки ви з'їли, мамо. Інших варіантів немає, прокурорським тоном промовила невістка. Галина судомно ковтнула і чітко зрозуміла. Тепер вона не господиня у власному домі. Її тут просто терплять, а точніше ледве зносять. Ранок неділі розпочався із апетитного запаху млинців, що поширювався квартирою. Галина Іванівна дуже старалася. Вона завела тісто на теплому молоці й домашніх яйцях. Жінка знала, що Назар любив її млинці змалку, тоненькі, ніжні, помазані вершковим маслом. На кухню увійшла Регіна в шовковому халаті з телефоном у руці. «Ми таке не їмо», – заявила вона без привітання. «У нас на сніданок протеїновий коктейль і чіа». Але Назар дуже любить млинці, невпевнено сказала Галина Іванівна. Нехай він вже звикає до корисного і здорового, відрубала невістка. А млинці – це е, ну, щось зайве і шкідливе з минулого сторіччя. Назару треба вести здоровий спосіб життя, а ви його збиваєте своїми борщами, млинцями і смаженими котлетами. Чіча під час палкої промови Регіни, мружачись від задоволення, їла тепленький млинець, який нишком стягла з тарілки. Регіна насуплено глянула на собаку, але рештки млинця забирати таки не стала. До речі, сьогодні собака обпісяла килимок у коридорі. Ви її вчасно не вивели гуляти, вичитала свекруху зухвала невістка. Може, його взагалі викинути, цей витертий смердючий килимок?
Але я люблю цей килимок, не погодилася свекруха. Він півжиття зі мною. Нам його колись на новосілля подарували. Ну, і що його жаліти? Коли то було те новосілля, безапеляційно заявила невістка. Килимок ваш не просто старий, він допотопний. Нам потрібен нейтральний сучасний інтер'єр без бабусиних деталей. Краще всього в стилі хай-тек. А цей килимок не вписується в сучасні концепції. Галина Іванівна відвернулася. Свого затишку ви хочете, а мій, значить, викинути на звалище? Ну так, затишок же має бути сучасним. А ви що, проти нового і сучасного? Я вже ні за, ні проти, Регіно. Кому цікава моя думка? З образою в голосі відповіла свекруха. Я тепер в своїй хаті почуваюся просто старими меблями, які ось-ось винесуть на звалище. Того ж вечора Регіна влаштувала у квартирі свекрухи генеральну ревізію. Оце збирає пил, оце потворне. А оце, вона показала на серветку на комоді, просто жах. Та це ж ручна робота. Я її так довго і старанно вишивала, перелякано вигукнула свекруха. От саме так. Купа часу витрачена намарно, безжально відповіла Регіна. Зараз інший час. Жодних мережив, рюшів та іншої нісенітниці. Нам із Назаром повинні заздрити, коли ми сторіс викладаємо. Галина Іванівна тихо зібрала свої роботи і сховала в пакет. За якийсь час вона почула, як клацнули дверцята сміттєпроводу. Коли Регіна вийшла з квартири, Галина спустилася вниз і побачила серед сміття свої серветки. Того ж вечора Регіна знову заговорила про раціональне використання простору. Ми з Назаром усе обговорили. Вам незручно жити за шафою, правда ж?
Так, дуже незручно, Регіно. Ну от, ми це зрозуміли, тому пропонуємо. Перебирайтеся у ванну кімнату. Там вам буде набагато зручніше. Галина Іванівна повільно повернулася. Куди? У ванну. Там навіть віконце, до речі, є. На кухню виходить. Можна повісити веселеньку фіранку. Назар встановить лежак, і ми купимо вам компактний телевізор на стіну. Вийде доволі затишно. Тобто ви хочете, щоб я жила у ванній? Не повірила своїм вухам свекруха. Ну ви ж невисока, худенька, вам багато місця не треба, а ванна доволі простора. А в нас з'явиться особиста зона. Це вигідно всім, незворушно відповіла невістка. Галина Іванівна мовчала. Вона пронизливо дивилася в очі Регіни, але слів не знаходила. Тільки пальці стиснулися в кулак. Назаре, сказала вона після довгої паузи, ти теж вважаєш це нормальним? Мамо, ну не заводься, це ж тимчасово. Просто ми хочемо трохи простору. Регіна має рацію. Ти за шафою мучишся, а ванна простора, там є вентиляція і навіть віконце. Ми там можемо повісити картину, гарну яку-небудь, із морським пейзажем, наприклад. Картину? Видихнула Галина Іванівна. Ти свою матір хочеш у ванну переселити, як кота, що плутається під ногами. Мамо, ну що ти таке говориш? Я вас пустила пожити, прибираю за вами і з собакою гуляю. Ви навіть перете моїми порошками. А ваша Чіча погризла мої нові капці, обмочила мій улюблений килимок. І тепер ви вирішили, що моє місце у ванній, бо я всім заважаю? Регіна поправила волосся. Це всього лише ідея. Не треба так гостро реагувати. Ми ж не вороги.
Ми не вороги, але й не родина. Галина Іванівна розвернулася і пішла у свій закуток за шафою. Уночі Галина не спала, лежала на вузькій кушетці у своєму куточку і дивилася у стелю. Чіча згорнулася клубочком біля її ніг. І раптом літня жінка чітко зрозуміла – вона більше не живе у своїй квартирі. Вона в ній просто числиться, і від неї бажають позбавитися. В неділю Галина Іванівна встала рано, випила чаю, взяла ключ від квартири і задумливо покрутила його в руках. З кімнати долинало мирне сопіння молодят. У них сьогодні вихідний, подумала Галина Іванівна. Будуть довго відсипатися. Жінка швидко накинула пальто і тихо вийшла. У найближчому магазині купила новий замок, великі мішки для речей, містку сумку і упаковку сосисок для Чічі. Повернувшись, вона пригостила Чічу сосисками, а все інше сховала в комірчину. Коли Назар із Регіною пішли на прогулянку, Галина Іванівна зателефонувала знайомому слюсарю, який, на щастя, був вільний у вихідний. Він прийшов і оперативно поміняв замок. Поки слюсар порався із замком, Галина Іванівна на швидкоруч зібрала речі молодят у куплені зранку мішки й сумку. Коли слюсар закінчив роботу й пішов, Галина Іванівна виставила речі сина і невістки на сходовий майданчик і грюкнула дверима. Після цього вона сіла в крісло і видихнула. Тиша була новою, незвичною і солодкою. За дві години в двері загрюкали. «Мамо, мамо, ну ти що? З глузду з'їхала? Відчиняй!» Я поміняла замок, спокійно сказала Галина Іванівна, стоячи за дверима. І речі ваші зібрала, все склала акуратно. Здається, нічого не забула. Ми ж родина, закричав Назар. Ти не маєш права нас викинути. Я мала право жити у своєму домі за своїми правилами, але ви встановили свої, які мене, ну, зовсім не влаштовують. Але ж ми виявляли про тебе турботу. От Регіна старалася, як могла.
Турбота – це коли ти питаєш, чи зручно людині, тобто мені, про яку ти піклуєшся, а не виносиш її речі на смітник і не називаєш їх мотлохом. Тут у розмову встряла Регіна і голосно заверещала на весь під'їзд. Ми подамо до суду. Нас не просто вигнати. У нас є права. Подавайте, зітхнула Галина Іванівна. У вас уже є кредит на пральну машину. Тепер буде ще й за судові витрати. Ти думаєш, ми не впораємося? Запально прокричав син, притуливши рота до замкової щілини. Думаю, що впораєтеся, насмішкувато відповіла мати. Може, знайдете собі десь ванну кімнату, просторішу, ніж у мене, та й житимете в ній. За дверима настала пауза. Потім почувся невиразний шепіт і шелест пакетів. А через деякий час пролунали кроки сходами донизу. Галина Іванівна тихо стояла, обійнявши себе за плечі. І раптом почула дивні звуки і скавуління. Це Чіча дряпала двері і просилася в хату. Жінка відчинила. Собака стрімголов вбігла в передпокій і лягла біля її ніг. Он як? Залишаєшся зі старою господиною? Сміхнулася Галина. Ну що ж, житимемо разом. Минуло два тижні. Галина Іванівна насолоджувалася тишею. Шила, вишивала, дивилася кіно. Із собакою гуляла щоранку й щовечора. Таблетки від тиску жінка тепер практично не приймала. Якось уранці в неділю у двері подзвонили. За дверима стояв Назар. Очі винні, у руках торт. Мамо, пробач, я був ідіотом, затинаючись, промовив син. Не буду заперечувати, насмішкувато, але не злостиво сказала мати. Що сталося? Ми розсталися з Регіною. Ну, вона не зрозуміла, яка ти для мене важлива. А я пізно збагнув, як дико ми тут поводилися. Пробач, що хотіли тебе у ванну поселити.
Про ванну я ще довго згадуватиму. Таке не скоро забудеш, усміхнулася Галина Іванівна. Можна зайти? Мати подивилася уважно. Звісно, заходь. Ти, як і раніше, мій улюблений син, а не гість і не квартирант. Назар зітхнув з полегшенням. Я приніс торт, той, який ти любиш, із чорносливом та горіхами, і сосиски для Чічі. Собачка радісно загавкала, вимагаючи частування. Назар, усміхаючись, пішов до кухні, промовляючи: «Як же у тебе смачно пахне млинцями!» А Галина Іванівна, ідучи за ним слідом, подумала: напевно, ще не все втрачено, поки діти вміють просити пробачення, а батьки вміють пробачати і любити один одного далі, забуваючи біль і образи.